Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал RollerCoinUA. Сьогодні ми говоримо про хом'ячка. Подивимось новини, відкриємо останню нагороду з пазлу для мене і відкриємо бокс за 13 DOGE. Поїхали! Почнемо з того, що нещодавно в крипто всесвіті відзначався День піци, і саме до цього призначено багато подій в хом'яку. Ось міні-івент, який буде тривати ще 5 днів. Умови нарахувань: 600 поінтів за підвищення рівня, 1000 поінтів за витрату одного rlt поза маркетплейсом і крафт-офером, 1 rlt витрачений на маркетплейсі дає вам 200 поінтів, і 2500 дасть крафт-офер. Зауважу, що мерч не має відношення до цих поінтів, лише крафт-офер. Так, мультиплеєр так само у нас 0,1 за один витрачений, за один обмін rlt з криптовалюти. Так, і що у нас по нагородах? Так, ось маємо, що маємо. Так, зараз. Так. Значить, у нас 20 рівнів, 2 додаткових нагороди. У нас майнери ось ці крутезні в кінці. Ну, а я, як завжди, максимум вже до 6-го доходжу, тому що насправді для мене вже міні-івенти припинили таке почуття перегонів, тому я беру те, що є, не граю вже на відкатах і маю, що маю. Так, а вам бажаю дійти до кінця і забрати ось це. Звісно, що без донатів це майже неможливо. Так, тепер у нас по подіях, це я вам розповіла, ось у нас є ось ці бокси. Вони у нас будуть ще 2 дні. Значить, за 2 rlt ми маємо змогу отримати ось ці нагороди. Я відкрила 3 ось цих бокса, отримала батарейки, отримала ось ці деталі і, мені здається, і двічі отримала деталі. Тобто 3 бокси — це були батарейки і деталі. Можна найкраще це отримати ось цей майнер. Мені здається, що хтось із нашого чату його отримав, але це не точно. Так, ось цей бокс за 13 DOGE. Я його і хочу відкрити, подивимось, що може випасти мені. Мені може випасти, значить, 500 деталей, ось цей майнер. До речі, в чаті у нас відкривали бокс, і саме цей майнер випав. Значить, ще детальки, ще майнер і 5 rlt. Ну, я вам хочу сказати, що з моєю вдачею, напевно, мені <laughs> ось цей майнер і випаде. Так, і останній бокс у нас за 53 DOGE. Тут нам може випасти ось такі нагороди. І самий поганий майнер — це ось цей. Я не пам'ятаю, що це за майнер. Ну, все одно, це Зараз це вже ні про що, коли така потужність всієї гри. Єдине, якщо випаде 12 rlt, то вже буде не так і сумно. Ну, а далі вже це гарні, гарні пропозиції. Так, тож, давайте подивимось. У мене 13 DOGE, а в мене скільки? А в мене 16, у мене ще й лишиться трошки. Ну, давайте подивимось. В зарахування це ніде-не-де, 5 rlt непогано обміняти. А по курсу, а давайте подивимось, мені цікаво, скільки буде, якщо я за... Скільки мені потрібно догі, щоб купити 5 rlt. О, так я в плюсі виявилась. Гляньте. Мені треба, щоб 5 rlt купити 31 догі. Тож я в плюсі. <laughs> Так собі поміняла догі на rlt. Вам я не раджу відкривати ті бокси, тому що всі вони йдуть в розчарування. Дуже мала вирогідність, що ви отримаєте якийсь класний майнер, а витратити кошти можна і більш раціонально. Так, ще у нас 2 години триває продаж ось цього майнера, і ну, ви його вже не застанете, але ось такий майнер був. Так, ще у нас є, що у нас є? Ще у нас є ось пазл. Пазл ще буде тривати 2 дні. Я зараз навмисно лишила цю нагороду для запису відео, для того, щоб відкрити з вами. І заберу ось цей майнер. І, можливо, я пройду і ось цю нагороду. Я не буду вже, звісно, записувати, що там мені випаде, проте є маленька ймовірність, що візьму. Так, ну і давайте подивимось. Так, мені випала потужність тимчасова. Ну, нічого страшного, я не засмучена. Більше я б засмутилась, якби мені втрапив якийсь поганенький майнер, хоча тут вже і не лишилось, він уже мені втрапив. <laughs> Тож що засмучуватися. Так, давайте поставимо, щоб цей майнер магма працював на мою кімнату. Так, це мене. А, найголовніше, все забуваємо вам розповісти. Вже впровадили ось цей зміну ось цього item panel. Тепер у нас є окремо майнери, окремо полички. І це зручно, коли у вас велика кількість в інвентарі лежить і розмежування. Проте це ще не повна інтеграція оновлень, які нам обіцяли. І там ще в нас має бути дуже зручний якийсь фільтр. Зараз є він, але я не впевнена, що він зручний для нас. Тож, сподіваюся, що буде щось інакше і більш в зручному форматі. Але ось є оновлення, і тепер можна зручно переглядати. Ну, до прикладу, давайте скинемо.
Пару майнерів і подивимось, як він сортує. Так. Ну, я, до прикладу, хочу від бонуса від великого до малого. Отак. Ну, повіримо йому. І що тут у нас ще і є від потужності. Від великої до малої. Ну, наче працює. Так, і моя улюблена кнопочка, вона у мене ось тут. Отак зробимо. Не хочу розставляти, погоджуюсь, і має він розставити, проте він виставить зараз все в мою другу кімнату, а не в цю. Так. Так, він виставив все тут, ну, нехай поки стоїть. Так, себе поверну. Але працює. Так, нам обіцяли взагалі, що там буде дуже класний якийсь фільтр, буде все відображатись супер-пупер. Ну, подивимось, що нас очікує. Ще у нас триває крафт. Один день буде, то ви встигнете, якщо сьогодні подивитесь. А ми, здається, вже його розглядали з вами. Ну, тим не менше, є ось такі майнери, і ось це є. Вони всі між собою пов'язані. Єдине, що я помітила, прикольна штука, коли, до прикладу, у вас є вже якийсь майнер ось першого рівня, да, і немає, до прикладу, ще одного, щоб купити його, чи взагалі, то ви можете ось за детальки і скрафтити, і отримати вже майнер іншого рівня. Проте все одно треба дивитись, чи вигідно воно, чи ні. Завжди порівнювати на маркеті. Можливо, якщо ви не хочете витрачати для поінтів ці кошти, а просто вам потрібен цей майнер вищої потужності, то треба подивитись, може його вигідніше купити просто так на маркеті. Такий теж варіант є, і найчастіше мені здається, що так воно і є. Так, все я вам розповіла. Бачите, загальна потужність вже 4,2, і це за рахунок того, що зараз багато тимчасової потужності. Он навіть у мене зараз 5 пітахеш тимчасової потужності, і в мене вже потужність кімнати 190. Ну, це такі. А, і ще у нас є розпродаж. Також 2 дні буде. Ось ці майнери є на розпродажі, всі в наявності, навіть оцей ще. Також, якщо вам треба, у нього, до речі, 2 бонусних відсотка. Цікаво. А ну, а в мене який такий стоїть у мене. І якщо його можна скрафтити, а його можна скрафтити? Так. Ось. Давайте подивимось, скільки коштує крафт. Не можу скопіювати. Ладно, айся. До речі, нещодавно хтось питав у нас в чаті, чи вигідно, чи ні. Я просто не пам'ятала, що в мене він першого рівня. Так.
Ось. Він буде мати ось такий вигляд. Він буде майже 1 пітахеш, 2,1 бонусний відсоток. І майже 2000 деталей треба по кожній позиції. Проте у мене і так дуже велика кількість на крафт, я не буду. А можливо, у вас така сама ситуація, як у мене, то роздивіться цей варіант, можливо, для вас він буде більш вигідний. Тож дякую, що подивились відео зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, якщо для вас такі відео є корисними. На моєму каналі почали з'являтись більше відео про інші проекти, теж подивіться, можливо, щось знайдете для себе цікаве. Дякую, що були зі мною і бажаю всім нам перемоги.